Роздуми на кожен день. Луки 24, 36, Матвія 28, 20, Євреям 13, 15. Дякуй мені протягом всього дня за мою присутність і мій мир. Ці подарунки мають надприродні пропорції. З часу мого Воскресіння я втішав моїх послідовників наступними посланнями: «Мир вам» і «Я з вами завжди». Слухай уважно, коли я пропоную тобі мій мир і присутність повною мірою. Найкращий спосіб прийняти ці прекрасні дари – дякувати мені за них. Неможливо забагато дякувати і вихваляти мене. Я створив тебе насамперед для того, щоб ти прославляв мене. Подяка і хвала допоможуть тобі бути в правильних взаєминах зі мною і відкриють шлях, через який мої багаті благословення увіллються в твоє життя. Коли ти дякуєш мені за мою присутність і мир, ти набуваєш моїх багатющих дарів.